Вітаю, друзі! Давайте сьогодні розглянемо тему депортації українців в національно-визвольний рух. Варто пригадати, що наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року українські землі, насамперед західноукраїнські землі, були звільнені від нацистів. Але українські землі, які були звільнені від нацистів, опинилися не в складі однієї держави. Тобто частина земель, частина території була під контролем Радянської армії, тобто Радянського Союзу, Української Радянської Соціалістичної Республіки. Невеличка частинка земель була під контролем Польщі, насамперед це Закерзоння. Закерзоння – це територія Холмщини, Підляшшя, Надсяння і також Лемківщини. В вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року уряди Польщі та Української Радянської Соціалістичної Республіки підписали угоду про обмін населеннями. Тобто ті поляки, які залишились проживати на території західноукраїнських земель, а саме на території Волині і також Галичини, тому що ці території, як ми, як ви маєте пам'ятати, до початку Другої світової війни вони перебували в складі Польщі. Але в ході Другої світової війни Радянський Союз захопив ці території. Там було багато поляків. Тобто ці поляки могли добровільно зах-, за-, залишити територію західноукраїнських земель і спокійно переїхати на територію Польщі. Те саме стосувалося і українців Закерзоння. Тобто українці Закерзоння якби мали право покинути територію Польщі, бо Закерзоння це зараз буде Польща, в той час була Польща, і могли спокійно переїхати на територію вже Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тобто основний принцип цього переселення, цієї угоди, це було те, що переселення має відбуватися на добровільній основі. Ну і звісно, запам'ятайте таку річ, що українці Закерзоння не надто хотіли покидати свої етнічні землі і тим більше переселятися до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Я думаю, що вони чудово знали про що являє собою по-справжньому Радянський Союз, яка там тоталітарна система влади, які там відбуваються репресії, колективізації і інші всі всі лиха, негаразди. Тому їх така перспектива не надто тішила, що от вони там мають переїжджати кудись, звісно, що їм в складі Польщі було набагато краще. Але це те, що багато було українців в складі Польщі, не дуже подобалось самим полякам, точніше тодішній польській владі. І от протягом квітня-серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року польська влада вирішила провести так звану операцію «Вісла». Це насильницька депортаційна операція, в результаті якої, або взагалі спочатку варто сказати, суть якої полягала в тому, щоб виселити насильницькими методами всі, все українське населення з території Закерзоння на територію Західної Польщі і десь на північ Польщі. Яка була мета ось цього насильницького переселення? Перша мета – це те, що в той час польська влада будувала фактично мононаціональну державу, тобто моноетнічну державу. Тобто в Польщі мають бути одні поляки, Польща для поляків все, а всі інші національності, там, народності і так далі, вони фактично повинні були асимілюватися в польському середовищі, в деякий період повинні були відчувати себе поляками.
Тобто хотіла бути мононаціональна держава. Це перша була мета цієї депортації Вісла. Бо на території Закерзоння був окремий величезний анклав з українцями, які жили, спілкувалися, спілкувалися українською мовою, ходили в греко-католицьку церкву, зберігали свої там певні звичаї, традиції і так далі. І от була мета їх асимілювати, розчинити в польському середовищі. Друга була мета польської влади – це те, що польська влада не безпідставно побоювалася, що Радянський Союз підніме питання перегляду кордону на свою користь. Тобто вони можуть сказати, наприклад, Сталін скаже, що так як на території Закерзоння проживає багато українців, значить що ми маємо право цю територію приєднати до складу Радянського Союзу. Вже щось схоже відбувалося в вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тому що тоді радянська пропаганда сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року вона заявить, що так як на території Західної України, на території Волині та Галичини проживає більшість українського населення, це українське населення страждає від польського панства і так далі, тому ми українці, от, украї... ми от, українці, українці Радянської Соціалістичної Республіки не можемо спостерігати, як наші західні брати страждають від польського панства, от ми маємо здійснити визвольний похід і звільнити їх від цих всіх негараздів і надати змогу будувати своє власне світле майбутнє вже разом з нами. Тобто, звісно ж, це була пропаганда. А що заважало Сталіну знов оголосити щось схоже трішки пізніше? Так, так само сказати, що тер, тер, українці на території Закерзоння страждають, давайте ми їх повернемо назад до своїх східних братів, до складу, приєднаємо цю територію до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Звісно, що поляки це розуміли, що це може бути приводом для того, щоб Радянський Союз здійснив чергову свою агресію, тому вони хотіли вирішити це питання. Ну і також активно на території Польщі в той час, на території, мається на увазі Закерзоння, активно там діяла УПА, ОУН-УПА, були бази ОУН-УПА на території Закерзоння, тому що ОУН-УПА боролась не, не лише проти радянської влади, а також і проти польської влади. Тому польський уряд був зацікавлений знищити ось ці бази діяльності УПА на території Закерзоння. Тому що УПА, звісно, що допомагали лише українці. А як переселити всіх українців з території Закерзоння, то звісно, що УПА не буде кому допомагати, як наслідок УПА просто не зможе там діяти, да, проводити якісь там свої пропагандистські, військові тощо операції. Які були заходи цієї, заходи цієї операції «Вісла»? По-перше, перший захід – це було примусове переселення в ході цієї операції близько ста п'ятдесяти тисяч українців. Величезна кількість. При тому, що, звісно, що це все було примусово здійснювалось. Якщо українці не хотіли, да, там певні люди, які казали, от ми не хочемо там переселятися на північ, там захід, центр Польщі тощо, просто спалювали їхні помешкання, руйнували. Ну, звісно, що в людей не було особливого вибору, і вони просто були змушені вже погоджуватись на ці всі речі і переселятися в бік покидати свої будинки, рухатися в напрямку заходу чи півночі Польщі. При тому навіть руйнувались старинні українські церкви. Також тих, ті українці, там українська інтелігенція, селянство, які вчиняли найбільш такий активний спротив, навіть зброєю в руках, або ті українці, яких польська влада підозрювала, що вони активно співпрацювали УПА, то їх ув'язнювали і відправляли в концтабір в Явожно, запам'ятайте, концтабір Явожно. Взагалі цей концтабір Явожно в свій час створили ще нацисти. А нацистів вже було, звісно, вигнано всіх. Але польська влада вирішила зберегти собі цей концтабір, можливо, він їм пригодиться. Да? І так сталося, що близько дві з половиною тисячі українців були ув'язнені в цьому концтаборі Явожно і там перебували. Ну, ті, які вчиняли спротив у цій операції «Вісла». Які були, будуть наслідки цієї операції «Вісла»? По-перше, буде деукраїнізація Закерзоння, будуть великі втрати УПА, і також УПА припинила будь-які свої дії, військові дії на території Закерзоння, запам'ятайте. Далі, цього самого року, тільки двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, радянська влада провела операцію «Захід». Уявіть собі, за один день, за наказом Сталіна, було депортовано сімдесят шість тисяч осіб. Тобто це була дуже коротка масова операція. Таких операцій взагалі світова історія не знала до того і навряд чи буде ще коли знати, що за один день буде депортовано сімдесят, сімдесят шість тисяч осіб. Такого не було. Це за один день, уявіть собі. Це українців депортовано на територію Казахстану і Сибіру. Яка була мета цієї операції? По-перше, було намагання знищити соціальну базу тих людей, які активно допомагали українському визвольному руху на території Західної України. Тому що там активно діяли загони ОУН-УПА, які боролись з радянською владою, і місцеві там селяни, які прожи-, чи жителі інших населених пунктів, якихось невеличких містечок і так далі, вони активно допомагали унівцям і упівцям. І ось, згідно, яка була сутність цієї операції «Захід», да, мета? Це те, що якщо хоч хтось допомагав упівцям, загонам УПА, взагалі в радянських документах їх називали бандити. Якщо хтось допомагав ось цим бандитам, будь-хто, да, там, значить їх потрібно було депортовувати. Якщо були родичі цих бандитів, їх так само потрібно було депортовувати. То уявіть собі, там якийсь старенький дідусь чи бабу, бабуся, якій там понад дев'яносто років, вона вважалася вже родичем цього бандита, її потрібно було депортувати з території там якогось карпатського села на території Галичини в Далекий Сибір. Да? Чи, наприклад, якщо Цій людині була жінка і там була дитина, якій там було рік чи два, її також потрібно було депортувати, тому що це вважало, що це посібник бандита, який допомагає. Хоча, звісно, важко уявити, як дитина, якій там декілька років буде допомагати вчиняти якісь дії, але це не мало ніякого значення, тобто всіх цих людей потрібно було депортовувати. Також багато селян вчиняло спротив колективізації, не хотіли вступати в ці радянські колгоспи. Значить, що з ними було потрібно робити? Їх так само просто брали і насильницько виселяли на територію Сибіру і Казахстану, а все їхнє майно забирали в колгоспи. Ну і також на території Сибіру і Казахстану було багато різних копалень, де, наприклад, добували там золото, лісозаготівлю проводили також, ну, потрібна була робоча сила. І ось в вересні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року був указ Ради міністрів Радянського Союзу про вислання із західних областей Української Радянської Соціалістичної Республіки до Сибіру членів родин і активних бандитів, заарештованих та вбитих у боях, і депортація повстанців та їх родин. Тобто, якщо був найменший будь-який зв'язок з членами УПА чи ОУН, їх, цих, цих людей їх депортовували. Були навіть такі випадки, коли, наприклад, хтось з села, там одна людина допомагала якомусь там вояку УПА, то повністю це село депортовувалося. Ну і також це майно забиралось на користь держави. І ще раз акцентую, це була найкоротша операція, коли за одну добу було депортовано сімдесят шість тисяч осіб. Уявіть собі. Також треба сказати, що, звісно, на території західноукраїнських земель був потужний український визвольний рух проти радянської влади. І цей визвольний рух очолювала Українська повстанська армія, яку тоді, на чолі якої тоді стояв Роман Шухевич. Які були причини боротьби УПА Української повстанської армії? По-перше, це ось ця насильницька колективізація, коли фактично селян змушували вступати в колгоспи і забирали в цих селян всі їхнє майно, всю землю і так далі. Звісно, що селяни не хотіли вступати в ці колгоспи і все своє віддавати. Також була величезна кількість депортацій. Взагалі, депортації в той час набули величезних масштабів, тобто є взагалі такі свідчення, що від депортацій, там, розстрілів, вбивств, ув'язнень і так далі, в той час постраждало майже мільйон людей на території західноукраїнських земель. Якщо це брати якусь таку певну статистику, це фактично буде кожна десята людина, яка хоч якось постраждала від радянської влади. Тому, звісно, що незадоволення було величезне. Також були репресії проти греко-католицької церкви і жорстоке знищення всіх політичних в'язнів. Яким чином боролась УПА, тобто ОУН-УПА? По-перше, вони чудово розуміли, що вести відкритий бій з переважаючими силами противниками, противника з радянської армії, загонами ен ка ве ес фактично неможливо. Тому вони перейшли до тактики партизанської боротьби. Тобто Поділялись на невеличкі загони і завдавали таких десь локальних ударів по своїх противників. Також повстанці, упівці переховувались переважно в лісових масивах і також будували так звані підземні сховища, криївки. Навіть на території Львову є таке кафе «Криївка», можна відвідати його. Тобто це просто були такі підземні сховища, де переховувались УПА. Тобто там були певні окремі кімнати, о, де зберігали продукти, були окремі каналізації, були там окремі кімнати, де були опалення. Тобто там могли упівці переховуватись і фактично там перебувати три-чотири місяці. І також вхід в цю, в цю криївку він маскувався, наприклад, під е, криницю такі були випадки. Тобто стоїть криниця, ну, начебто криниця, да, хто подумає, це насправді вхід у це підземне сховище, де фактично таке підземне житло було. Ну і виникає питання, а чому ж УПА, яке мало не такі великі сили, тобто справді упівців не було дуже багато, да, там було, ну, взагалі чисельність української повстанської армії ніхто точно не назве, тому що радянські джерела <clears throat> надають одну цифру, упівців є своя цифра, тобто, можливо, їх було сорок-п'ятдесят тисяч, можливо, дев'яносто тисяч, в радянських документах та взагалі там на сотні тисяч вони там понаписували. Ну, звісно, що насправді їх було менша кількість, але, звісно, що радянської армії було, було декілька мільйонів, і це була нерівна боротьба. Виникає питання, а чому ж боротися? Це ж немає сенсу, тобто неможливо перемогти. Насправді у УПА був такий план. Вони надіялися, що їм потрібно максимально довго протриматися, максимально довго боротися, бо рано чи пізно країни Заходу і Радянський Союз розпочнуть між собою війну. Буде так звана Третя світова війна. І от, коли почнеться ця війна, їм потрібно, упівцям, Українській повстанській армії, потрібно повністю вийти з цього підпілля, підтримати країни Заходу, допомогти розбити Радянський Союз, і далі буде відроджена вже незалежна українська держава. Ось така була надія. Ось, ну, ніякої Третьої світової війни насправді не сталося. Далі давайте розглянемо безпосередній перебіг подій, тобто як ОУН-УПА боролася з радянською владою. Ще не завершилась Друга світова війна, але вже, в принципі, територія західноукраїнських земель була звільнена від нацистів. От коли вигнали нацистів з території України, туди почали направляти в західні регіони України, радянське командування почало направляти великі загони армії та загони ен ка ве ес. ен ка ве ес – це радянська міліція, ну, на, на сучасному розумінні поліція, от, <clears throat> які туди поселя... посилалися і мали боротися з загонами Української повстанської армії. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році Українська повстанська армія ще пробувала вести такі великі бої з артилерією, контролювати великі території і так далі. Але насправді їм надовго українцям, Українській повстанській армії ну, не вистачило ресурсів, сил, людських ресурсів, матеріальних ресурсів, зброї і так далі, щоб вести ось такі повномасштабні бої. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році радянська влада провела так звану велику блокаду УПА, щоб підірвати, ну, скажімо так, силу УПА. В чому сутність цієї блокади? Сутність цієї блокади полягала в тому, щоб ізолювати місцеве нас-, ізолювати УПА, Українську повстанську армію, від допомоги від місцевого населення. Тобто в кожен населений пункт, якесь село, невеличке містечко і так далі, вводились загони ен ка ве ес, загони радянської армії, які мали слідкувати, що місцеве населення ніяк не допомагало українській повстанській армії, да? Тобто ні продовольство, ні провіантом, там, медикаментами і так далі. Звісно, що без такої підтримки УПА було дуже важко вести якусь, е, серйозну боротьбу з переважаючими силами противника. Протягом тисяча дев'ятсот сорок сьомих — п'ятдесятих років змінилась тактика. Тобто УПА тепер зрозуміло, що вести такі величезні бої їм неможливо, тому вони ділились на маленькі такі мобільні групи, да, партизанські групи, і партизанськими методами боролися з радянською владою. Тобто проводили якісь там саботажі, акції терору, пропагандистську роботу, наприклад, поширювали листівки, щоб селяни не вступали в колгоспи і так далі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році було вбито Романа Шухевича. Було вбито Романа Шухевича, і після нього було обрано головнокомандувачем УПА Василя Кука. До речі, запам'ятайте, що Василь Кук – це останній командувач Української повстанської армії. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, е, Кука, м, Василя Кука, його загін було викрито, його самого було ув'язнено, захоплено радянськими спецслужбами, відправлено до Києва, і згодом було його там ув'язнено, він деякий період перебував в радянських в'язницях. І вже після його ув'язнення фактично відбувся спад, е, такого потужної боротьби УПА, і фактично вже в тисяча дев'ятсот шістдесяті, під кінець, е, п'ятдесятих років, на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, фактично ось такий збройний опір УПА, він фактично припинився. Також можна запам'ятати, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році було вбито Степана Бандера, е, в Мюнхені. Взагалі, це вбивство було досить, е, цікаве, як його здійснила радянська влада, тому що вони завербували такого агента, як Богдан Ста-, Сташинський. І ось цей Сташинському Дали такий спеціальний пістолет, в якому був ціаністий калій, цей Сташин, Сташинський, Богдан Сташинський, він там вислідив Степана Бандери біля його будинку, зустрів і фактично вистрілив обличчю Степана Бандери з цим струменем розчину ціаністого калію, і він від цього загинув, було його вбито. Ну і в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, історики вважають, був останній бій загону УПА. І, на жаль, після цього вже така боротьба припинилася. Ну і на цьому фото ми бачимо останнього командира УПА Василя Кука, будь ласка, його запам'ятайте. Отже, друзі, сьогодні ми розглянули дану тему. Вивчення цієї теми дасть змогу вам краще підготуватися до ЗНО з історії, також ваших шкільних уроків. Дякую всім за увагу, до наступних зустрічей.